Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити якісь ігри в Майнкрафті. Дивіться, скачуємо е, програму Maps Master. Заходимо. Тут є різні ігри. Poppy Playcraft, Find the Button. Я от попробував на м, Escape from the Prison. Заходимо. У нас тут реклама, закриваємо. Ні, ні. Відкриваємо. Нас закидує в Майнкрафт. Нас закидує, закидує. Нас пише: "Імпорт світу розп- завершено". Це означає, що вже можна заходити. Граємо, і от тут пише ото F E F T P. Заходимо. Ми заходимо, о, дивіться. Ми в такій о кабінці маленькій. Така музика якась трохи страшна. Тут во є старт. Натискаємо кнопочку, і тут у нас появляється отаке. Ми появляємося в в'язниці. Тож там поліцейський нам нічого не зробить. Ось тут у нас є скринька. Відкриваємо її, беремо звідти лопатку. Закриваємо. І сюди. У нас тут є така штука, натискаємо, застрибуємо на неї і, відла... і ламаємо. Твоя кнопка. І пролазимо. То що от нас розмовляти він нам нічого не скаже, нічого нам не зробить. Ми присідаємо, відкриємо тут во скриньку. У нас тут є стріла та проходимо. Тут є ще одна кнопка. Натискаємо. У нас тут во відкривається. І тут є ще одна скринька. Відкриваємо, і у нас тут вже е, скрикає. Ну все. Думаю, що ви вже далі вже самі. Дивіться, тут во. Далі я вже думаю, ви вже самі зробите. Ну, якщо вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на мій канал.